Партія «Сила і честь» зібрала під своїми знаменами порядних та компетентних особистостей. Лідер партії в місті – досвідчений господарник Олег Олександрович Білоусов, лікар-педіатр із двадцятирічним стажем, успішний підприємець, який створює робочі місця, справжній вчитель з великої літери, особистість, яка вдихнула нове життя у молодіжну політику міста, народний художник України, митець. Людина, що рятує життя кожного дня. Досвідчений юрист. Успішний керівник та господарник. Досвідчений управлінець. Людина, яка будує дороги. Банкір-фінансист. Досвідчений господарник, роботодавець та підприємець. Людина, яка протистоїть проблемі туберкульозу. Успішний підприємець, сильна жінка та любляча мати. Відмінник освіти України, вчитель-методист, яка впроваджує програми сприянню здоров'ю у школі. Про Ольгу Михайлівну далі і піде мова. Навчаючи та виховуючи кожну дитину, директор загальноосвітньої школи номер тридцять шість Ольга Михайлівна Ображей обрала для себе життєве кредо, якого дотримується щодня, вже більше тридцяти років, які вона присвятила роботі у школі, за що отримала високе звання вчителя-методиста та відзначена званням «Жінка року дві тисячі три». Працюючи над сприянням здоровому способу життю, міська школа номер тридцять шість під керівництвом Ольги Михайлівни заслужила найкращу репутацію на рівні міста та навіть країни. Новітні методи роботи, які використовує Ольга Ображей та команда вчителів під її керівництвом у школі, вже випробувані часом і дають надію на майбутнє нашого міста та країни. Ми впевнені, що освіта в місті отримає новий подих, якщо Ольга Ображей стане депутатом Чернігівської міської ради. Обирайте Ольгу Михайлівну Ображей.
В Чернігівській області, як і в цілому по Україні, епідемія туберкульозу перейшла в категорію національної проблеми. Ярослав Вольський очолює медичну службу Чернігівського обласного протитуберкульозного диспансеру. Працюючи над проблемою лікування хворих, переконаний, що туберкульоз – це не вирок, головне – вчасно звернутися за допомогою до лікаря. Ярослав Вольський – висококваліфікований спеціаліст. Підтвердженням цього є його захист кандидатської дисертації з хіміорезистентного туберкульозу. Особлива увага приділяється діагностиці та лікуванню маленьких жителів нашої області, адже кому, як не нам, молодим професіоналам, турбуватися про дітей, майбутнє нашої нації, нації українців.
Якби у нас у міській раді були люди такого гатунку, то і справи у нас краще пішли. Я буду голосувати за Вольського і запрошую всіх підтримати теж його.
Очолюючи великий трудовий колектив, такий як на Чернігівській залізничній станції, на керівнику лежить величезна відповідальність за долю кожного пасажира та кожного працівника залізничного вузла. Із цією задачею з гідністю справляється керівник Чернігівської станції та залізничного вузла. Почесний залізничник Кубишко Микола Михайлович, який пройшов великий трудовий шлях від помічника складача поїздів у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році до начальника станції у дві тисячі третьому році, яку очолює і на сьогоднішній день. Піклуючись про сьогоднішніх працівників, Микола Михайлович не забуває про працівників, які знаходяться на заслуженому відпочинку, вшановуючи пенсіонерів.
Это же ни на одном предприятии нет такого, чтобы так собирали пенсионеров и по-доброму завидуют, что э, о нас так заботится. И он же нам сказал, что сколько я буду работать, столько и будут у вас такие встречи. А мы ж как радуемся, и плачем, и целуемся, и обнимаемся. Это же вообще неповторимо. Я лично проголосую только за Кубышко.
Работаю я с Кубышко Николаем Михайловичем уже тридцать лет. Голосовать буду за него, потому что знаю его как хорошего руководителя, хорошего организатора, благодаря которому мы получаем вовремя зарплату, уверены в завтрашнем дне, и нам спокойно работается, не только мне и всем двухстам работникам, которые работают на станции Чернигов.
Безусловно, всегда у нас одним из основных направлений была производственная наша деятельность. Мы, можем сказать так, мы любим этим заниматься, хотим и хотим развивать это направление, эти направления, вернее сказать, и развивать их так, чтобы они были лучшими и соответствовали хорошим европейским стандартам. Социальные вопросы, они всегда у нас были э, актуальны, мы всегда уделяли значение этим программам. Э, из тех э, направлений, которые мы сейчас особенно активно развиваем, это условия, создание условий не только для работы хорошие, но и для отдыха.
Я голосую за Кравчинского, потому что он является работодателем, дает рабочие места людям, платит налоги, которые идут в бюджет нашего города.
Я буду голосовать за Кравчинского Андрея Владимировича, потому что он обеспечивает работой э, молодежь нашего города.
Молоді лідери Студреспубліки за чотири роки своєї роботи вдихнули нове життя у молодіжну політику міста. Спільну діяльність Олександр Щерба та Антон Приходько почали з організації найкращого молодіжного проекту «Студентська республіка», в якому щороку беруть участь більше п'ятисот молодих мешканців міста. Studrespublika займається не лише вихованням молоді, а й вирішенням соціальних проблем міста. Однією із проблем, які вже вирішено, це втілення в життя мрії вихованців Чернігівської школи-інтернату імені Юрія Коцюбинського. Основними проблемами танцювального колективу «Мрія», який працює в школі-інтернаті, були відсутність танцювальних костюмів для виступів та обладнаного залу для занять.
Для вирішення цього питання було організовано благодійну акцію «Подаруй дитині казку», в рамках якої зібрали кошти для пошиття костюмів та проведено перший віденський бал, на якому ми вже побачили виступ колективу «Мрія» у нових костюмах. Проведення віденського балу дало змогу зібрати необхідні кошти та об'єднати небайдужих підприємців міста задля втілення в життя мрії колективу, обладнати танцювальний зал вихованцям школи-інтернату, який був відкритий у вересні цього року.